Володимиру Зеленському сьогодні виповнилось 46 років. Що ви хочете побажати президенту України?
Здоров'я, мудрості, дипломатії, яку він непогано виконує. От. Ну і, звичайно, мудрості, щоб дійти до перемоги і закінчити цю війну. Це саме основне.
Президенту, ну так як кожній людині здоров'я міцного, а так як президентові, щоб скоріше рішав щось з війною, встановлювався мир, тому що люди хочеться жити вже в мирі, ну і в спокої якомусь. А чисто як людині йому побажати здоров'я і успіху у всьому.
В першу чергу перемоги всім нам, щоб не втрачав віру, щоб люди не втрачали віру в нього.
Я йому бажаю міцного здоров'я, терпіння і всього-всього самого-самого, що можна кращого побажати. Я його дуже люблю як свого сина. Він дуже сильна, вольова і взагалі прекрасна людина. Таких мало. Такого президента в нас ще не було.
Хай буде здоровий. <laughs> Все буде Україна.
Здоров'я саме головне йому, щоб Україну захищали до кінця вже. Саме головне.
Бажаю побільше здоров'я і щоб все було в країні спокійно, щоб він міг нормально спати, а то в нього такі круги під очима, дуже шкода його. Він багато чого пережив.
Володимиру Зеленському сьогодні виповнилось 46 років. Що ви хочете побажати президенту України?
Ой, терпіння. Саме найбільше терпіння. І сили, мужності до перемоги, щоб нас довів, <laughs> щоб ми вернулися до себе додому.